Вас вітає Рій Ізмаїльської гімназії одинадцять з початковою школою.
Полум'я!
Наше гасло.
Матінко рідна моя Україна, буду я поруч з тобою єдина. Разом ми сильні, бо нас не здолати, волю, свободу в душі не побрати.
Ми з України, з міцної, з великої,
З теплої родини. Ми твої діти, Україно, мати.
Ну що сказати?
Нас не подолати!
Нації народжуються в боротьбі. Моя народжувалася століттями.
Але двадцять четвертого лютого о третій сорок це сталося назавжди.
У неї волошкові очі, ніжне серце і незламний дух славетних козаків.
Моя нація сповита у пікселю й броню, яку мати вишивала червоним і чорним.
Війна, забудь за мене хоч на п'ять годин. Війна, повір, я втомлений і просто хочу спати. Я не прошу подушок, ковдр, м'яких перин. Я можу спати і в обіймах з автоматом. Мені б лише хоч трохи відпочить. Мені б лиш відновити сили, і буду далі я у бій кривавий йти. І воювати чесно та правдиво. Не хочу навіть бачити щасливі сни, бо після них гірка стає реальність. Не хочу я, щоб снило щось мені. Я маю просто спати, от і вся банальність.
Біси дохнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Біси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше Дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води.
В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї нічому, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Слава Україні!
Героям слава!
Жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.